Доброго. Металошукачі – це не літаки, звичайно, але розказати більше вам про налаштування. Це раз. Друге, ви вагаєтеся FindX, чи все-таки Simplex, чи розберетеся. Далі, третє, і дійшли і до Xterra Pro, все-таки що буде краще. І перше ваше запитання звучало, що таке баланс ґрунта. Баланс ґрунта в металошукачі створений для того, щоб нейтралізувати вплив ґрунту. Щоб відділити наші корисні цілі сигнали від сигналів ґрунту. Тобто сигнали ґрунту мінералів приховуємо, а отримуємо тільки на металеві цілі, неважливо там залізо чи то кольорові якісь корисні цілі. Далі, також баланс ґрунту несе вплив на чіпкість, це кількість пропусків. З балансом ґрунта на певних ґрунтах, як мінімум чорноземах, ораних нерівних поверхнях, особливо сухих, пропусків буде менше. Але є і мінус балансу ґрунта, е, стабільність після відлаштувань погіршується на вібрації, от коли ви рукою водите, теж є і мінуси. Але коли він є, то ми можемо його робити або не робити, або виставити золоту середину, і відповідно це краще. Але основний мінус, що це вже складніше. Но ця складність полягає в тому, що у вас затратиться буквально дві з половиною хвилинки на навчання використання балансу ґрунта. Баланс ґрунта – це не саме головне, чого вам потрібно боятися. Зараз продемонструю. Баланс ґрунта – це доволі просто, все рівно як увімкнути прилад, цим ви справитесь. Зажали кнопку баланса ґрунта, качнули, отримали три сигнали, зупинилися, баланс ґрунта закінчений. Все доволі просто, цього боятися не потрібно. Мінімум складнощів в самому меню, тобто тут бачимо все іконками, кнопочками зверху. А там всередині, а тут управляємо стрілочками, це в самому сімплексі. Тобто з балансом розберетеся, з керуванням розберетеся, це доволі просто. А саме головне буде вам вивчати техніку помаху, не задирати кінці, перед катушки, правильні помахи, виводити центри, винюхувати, якщо хочете багато шукати. Тобто в даному випадку чудово вам підійде саме оптимальний варіант, якраз флагманом і являється Simplex Lite. Він має і універсальність, зможете працювати і в перешкодах, і на важких ґрунтах, і при тому є баланс, хочете використовуєте і не використовуєте його. І додаєте туди техніку пошуку, і все у вас має вийти. Плюс ще шукаєте місця. От вже по самій пошук самих місць, чи це ви по мапах, чи по якихось орієнтирах, це вже зовсім інше, але не потрібно в кожній калюжі ловити рибу і казати, що погана удочка, зрозуміло. Тобто потрібні самі ще місця. Якщо ще виникають якісь запитання, можете набрати в телефонному режимі.